Криворізькі волонтери евакуюють людей та тварин з Херсонщини та допомагають переселенцям. Волинські волонтери відновили ще 3 дахи у будинках села Благодатівка на Херсонщині. Волонтери евакуювали з Лисичанська 23 людини. Понад 70 будинків на Херсонщині відновили волонтери з Рівненської області. Волонтере, твоя безпека для нас важлива.
Найбільш такий у нас зв'язок міцний із волонтерською організацією, благодійним фондом «Добрі справи Закарпаття», які забезпечили, починаючи від першого дня, від автомобілів до найбільш таких примітивних речей. І є у нас улюблені такі закордонні волонтери, це закарпатські шаркані, які об'єдналися під цією назвою. Твоя безпека така ж важлива, як і твоя допомога. Одягни каску і бронежилет, коли їдеш до нас.
Привезли в Дніпро. Тут центр для маломобільних людей. Тут нас прийняли дуже добре. Ну, ви знаєте, я, мабуть, вперше бачу таких людей. Твоя безпека така ж важлива, як і твоя сміливість. Пам'ятай, що завжди знайдуться люди, які тебе вислухають. Ділися тим, що тебе турбує.
Українська IT-армія – це десятки тисяч волонтерів, які ведуть кіберборотьбу з Росією. Головна ціль – знищити економічний та інфраструктурний потенціал ворога, щоб у результаті зменшити військову здатність. Твоя безпека така ж важлива, як і твої скіли. Пам'ятай про захист персональних даних, щоб ніхто не зміг завдати удару у відповідь.
Після 9 березня в наш будинок був приліт. Це був касетний боєприпас, він пошкодив вікна, склопакети і дуже пошкоджений був дах. І виявилось, що Бог знає добробатів, він послав нам їх. Вони зателефонували, сказали, що за декілька там днів приїдуть, нам зроблять дах. Твоя безпека така ж важлива, як і твоя працьовитість. Пам'ятай, що треба міцно обнімати своїх рідних і проводити з ними більше часу.
Вся наша шкільна спільнота залишилася в складних життєвих умовах. Саме благодійний фонд «Восток СОС» прийшов на допомогу, як завжди, бо ми з ними співпрацюємо з 2016 року і запропонував, як завжди, допомогу. І психологічна допомога була від них, тому я з вдячністю говорю про саме цю команду, команду професіоналів, людей з великим серцем. Твоя безпека така ж важлива, як і твоя доброта. Пам'ятай, треба трохи більше поспати, поїсти, Потурбуйся про себе саме так, як потурбувалися про нас.
Якщо сума збору перевищує 400 тисяч гривень, банк обов'язково зверне на це увагу, тому вам потрібно мати документи, що підтверджують мету збору. Твоя безпека така ж важлива, як і твоя невтомність. Зважай на свої обов'язки, але знайди того, хто захистить твої права.
Спочатку бережи своє життя.
Аби потім допомогти сотні іншим. Твоя безпека важлива для нас.
Твоя безпека важлива для нас.